Мені було неважко вибрати майбутню професію, адже моє хобі зйомка відео мала стати нею. Дорога до професії мрії стати режисером почалась з переїзду до Києва, де як не в столиці розташувався найпрестижніший університет імені Карпенка Карого. І та дівчина, яка перша кричала, що хоче закінчити свою рідну школу, на 11-й рік навчання перевелась в чуже місто. Для переводу була причина звикнути до столиці та й записатись на підготовчі курси. Перші півроку були дуже складними. В мене не було друзів, з однокласниками я не дуже спілкувалася. Не те, що ми не ладнали, але в нас були зовсім різні інтереси. І це був найсумніший день народження в моєму житті, яке я провела тільки з мамою. Це було важко, поки я не знайшла друзів.
Доброго ранку, дорогі друзі! Ми раді вітати на нашому каналі Погоди.
Перед тим, як знімати Try Not to Laugh Challenge, у нас Adidas Challenge, треба зробити якнайбільш ущербнішу позу. <laughs> 3, 4. Ми вирішили виконувати плани на життя, і один із наших планів – піти в супермаркет в піжамних штанах. Ти готова в путь?
Бий до крові, до крові! Бий!
Я снігом обсипала.
Это моя неделя!
Зимою того ж року я записалася на підготовчі курси, де познайомилась теж дуже хорошими чуваками. На курсах все було добре. Мені говорили, що в мене все виходить. На останньому занятті із 8 людей сказали двом, що вони можуть прийти на творчий конкурс. Із тих двох одна була я. Тобто, розумієте, який це був стусан під зад, коли мені сказали, ти можеш приходити на творчий іспит. Тобто я вже мала допуск до нього, адже в Карпенка Карого це все не так легко. Наступні півроку пройшли швидко. У мене були друзі, у мене був хороший настрій, не було ніяких депресій. Але коли дійшла справа до творчих конкурсів, все виявилось не так легко. Першими творчими конкурсами виявились творчі конкурси в Карпенка Карого, куди я й пішла. На спеціальність дикторів мене не слухали. Я розповідала творчу програму, і всі записували критерії, нікому не було ніякого діла до мене. Я розгубилася, я погано виступила і йшла звідтам повністю засмучена. Проте мама сказала, не переживай, ще є режисура, куди ти точно пройдеш. Через декілька днів була режисура. Я прийшла на творчий конкурс, розповіла свою творчу програму. Мені здавалося, що я все добре склала, вечором мали бути результати. Я дочекалася, прийшла вечором в Карпенка Карого, почали називати імена тих, хто прийшов. І коли список дійшов до кінця, і я не почула свого прізвища, в мене була паніка і ступор. Я не знала, що робити. Я вже не чула нікого кругом себе, я нічого не бачила, я хотіла перепитати, може, якась помилка. Переді мною наче закрилися якісь двері, я не знала дійсно, що робити.
І останнє, що я пам'ятаю, як мені подзвонила мама, і я сказала: я не прийшла. Так я не вступила до університету Карпенка-Карого. І дорога додому, здається, тривала вічність. Проте, коли зачинились одні двері, інші відкрились. Мене чекали творчі іспити в університетах Шевченка та університеті культури і мистецтв. В університеті Шевченка прекрасна атмосфера. Там дуже добрі люди і там прийняли так тепло і так класно, що мені хотілося там залишитись. Але там не було бюджетних місць, тільки одне, а в списку я була третя. Проте, коли я прийшла в університет культури і мистецтв, мені вже здавався творчий іспит таким легким, і я не переживала взагалі. І все пройшло класно. І коли мали вивішувати результати, я відкрила сайт, де нічого не зрозуміла. Я побігла до університету культури і мистецтв, щоб подивитись на списки. І я до останнього не могла знайти свою фамілію, коли 31 із 31 я побачила, Yakym Богдана, бюджет. Сподіваюся, вам було це актуально дивитися зараз, адже починається вступний період, творчі іспити і таке. Якщо ви не вступите куди хотіли, пропустіть один рік, почекайте і подумайте, ким ви хочете бути. Я насправді вступила не на режисуру, я вступила на телерадіожурналістику. І насправді це доля. Мені здається, це найкраще, що могло відбутися в моєму житті, адже, по-перше, це дійсно моє, те, що я люблю і те, що я зараз роблю, я говорю на камеру. По-друге, в мене чудова група, з якими було стільки класних і цікавих моментів, я не знаю.
Не отримати FX.
Ту-ту-туруруруту, туруруту, туруруруту.
Тому що у нас завтра залік і ми.
Я ж це вставлю!
У кого там завтра екзамен?
Це мої одногрупники.
Григорчук Владислав. 5.
А що ти шукаєш?
Шукаю людей. А що означає приручати?
Люди. Люди мають рушниці і ходять з ними на полювання. Це так ускладнює життя. Але щодня ти сідатимеш трошки ближче. І ти відповідальний за того, кого приручив. І це класно, у мене буде професія, а режисурою я буду займатися без освіти, адже це просто те, що йде від серця. Тобто все склалося так, як мало скластись. Тому, якщо щось не виходить, не сумуйте. Якщо все вийшло, я за вас рада. З вами була Дана. Живіть та посміхайтеся.